Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Приїхав познімати коні на поле. Тут коні людські пасуться. Пасеться така кобилка чорна. Прр, мала, прр. Кобилка така. Тр. 165 в холці має. Груба кобила кілограм. Така кобила кілограм до 700. До 700 кілограм. Прр, мала, прр, прр. Що, малашка? Ах ти, малишка. Встань. Така кобилка чорна. Чорна, одна зірочка, тільки біла, все чорна. Кобила спокійна, робоча. Кобила не продається. Іду ще познімаю. Туди далі. Прррр. <clears throat> Ще мої коники пасуться. Кобилки, то есть, пасуться. Сьоу, мала, сьоу, сьоу, сьоу. Сьоу, мала, сьоу. Така є кобилка в мене. <clears throat> Кобилка є така во. Така во є кобилка. Кобилка, прр. Кобилка новоолександрійська. Прр, мала. Прр. Пррть. Кобилка на продажу. Продається кобилка. Прр. Кобилка робоча, спокійна. 1100 доларів кобилка коштує. В кого є бажання придбати таку кобилку, кому потрібна. Номер буде в описі. Прр, лиса, прр. Можу продати таку кобилку.
Кобилка має років до 15, точно не скажу, бо не знаю. Але кобилка ще жива. Ще вона працює так, як треба. Так, кобилка лиса примала. Спокійно, адекватно, все робоча. Їсть добре. Саме головне, що їсть добре. То буде цього. Почала поправлятися. Трошки поправилась. Така кобилка на продажу. Робить роботу добре. Підійде як до старшого, так і до. Ну, любий може запрягати, і малий, і великий, і старий. Вона адекватна, спокійна кобилка. А це моя кобилка тут, та, що я з Львова привіз. Львівська область. Там якесь крайнє село, я вже не пам'ятаю. Крайнє село, там Івано-Франківська, Тернопільська і Львівська разом сходяться всі. То там я її взяв, примала. Всьо, ходи. Ходи, мала, ходи, ходи. Ах ти моя хороша, ходи. Ходи, пр, мала, пр, сьоу, сьоу. Сьоу, ходи, що там? Пр. Мухи кусають, а, не привикла до таких мух кусючих. Пр. Ах ти хороша. Пр, така новоолександрійська кобила. Чуть щось то. Пр. Прить. Пр. Пр. Широка кобила, здорова. Ростом як на Олександрієць, вона невисока, до 155. Але вес в неї довга кобилка. Кобилі 4 роки і 5 місяців. О. В глоблях не ходила, <clears throat> але запрягав, їздив прррр, по травичку. Прррр, тр, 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 прррр. Їздив по травичку, то таке ще трошки з поворотами не дуже, але нічого. Научим помалу. Завтра, дасть Бог, все добре, то будемо картоплю розгорувати нею. Побачимо, як вона. Ну, вона робоча повністю кобила. Людей була робила, то вона буде робити. Прррть, прррр, Жору я продав. Прррть, прррр, прррр. Купив кобилку. Може, дасть Бог, все добре, то покриється і буде лошадко. Лошадко должно бути непогане. Якщо хорошим жеребчиком покрить, то буде лошадко непогане.
Така кобилка. Олександрійської породи. Так? Мала, все. Ще не можу придумати її ім'я, як її назвати. Якось хазяї називали її, я вже й забув якось так. Я ще такого не чув. Але була там на траві, і трава в них там не така, як в нас. А в нас тут така трава мічка називається. Ну, з неї толку нема ніякого. А вона її шклобить, лупить, як має бути. До їжі непогана, спокійна, все, хлопчики вже можуть запрагати, їхати, вона адекватна кобилка, повільна. Жора то такий трошки був дерзкий. Ну, він є в сусіда, я сусіду продав. <clears throat> Трошки биструватий, вона то ні. Тррр, малишка. Ось така кобилка. Будемо бачити, що буде з неї далі. Ну, кобилка була на траві. Хазяїн овса не давав, бо вона у них там нічого не робила майже по його балачці. Ну, вже дідок старший. Нема кому, каже, ходить, там пара коней, то одну оставив собі, а одну продав. Ну, наскільки люди мені казали, стільки я кажу, а яка там правда, то я не знаю. Ну, але я покупкою задоволений. Я запрагав, їздив. Мені понравилось її і їхати нею, і, ну, кобилка непогана. Ще вона трошки підросте, звісно, бо чуть зад вищий за переда, ще перед підніметься. То вона, я думаю, набере на 157. На 157 вона набере. І хватить. Не треба його мені 170, 180. Прррть. Головне, що є глибина, є куди ложити, є куди поправляти. Ну, я думаю, кілограм 700 буде кобилка. Ще вона в тілі такому не, ну, не такому, як на Олександрійці. Вони більшість, то вони такі схильні до зажиріння крепко. То вона.
Ще вона не того. Ну так воно, може, камера не передає таке. <clears throat> Ну, взаду то вона широка крепко. За Жору грубша взаду, ширша. Впереду не буде, а взаду то вона ширша. І довша за нього буде. Вища не буде, але довша буде. Ростом як він. Шлея то що на Жору, що на неї однаково. Я вдівав, але посторонки трохи короткуваті. Не крепко, але трохи короткуваті. Посторонки треба чуть подобавляти, довші поробити. Але то нічого, то таке. Те зробиться. Головне, щоб було все добре. Ще тут <clears throat> пасеться <clears throat> два коники. Коники, коник є. <clears throat> Я його колись продав. <clears throat> Був. То вже третій хазяїн. <clears throat> Получається. Такий коник, вже він трохи в роках. Але ще такі о коники. Невеличкі коники. Кобилка то трохи більша. Такий о коник. Кілограм 450 може буде. О. Муха. На, мушка, на, на. А тут лайка сидить і охороняє коней. Нікуди не йде, побачила мене і гавкає. А то така кобилка є ще. На, лайка, на, на. Ходи, лайка, на. На, ходи. Ага. Кобилка цього <clears throat> із Полтавського кінного заводу, є документи. Я колись її знімав, вона в мене є на цьому. На відео. Така кобилка. Така теж кобилка невеличка. В документах Новоолександрійський ваговоз.
Її було тут роздерте, то її одрізали, і воно загоїлось тут во. Тут була вавка. Загоїлось, і все нормально. Такі коники. Коники, коники. Прихудла, звісно, але нічого. Робить. Вона на роботі. Не стоїть. І він так само в парі ходять. Хлопчика. Ось такі коники. Невеличкі. А кобилку цю я другу продаю, то <clears throat> яка ціна 1100 доларів. <clears throat> Ну, там буде торг, звісно. <clears throat> У кого є бажання, то <clears throat> будете дзвонити. <clears throat> То кобилку можу продати. І таке. Такі у нас справи. Ну все. Всім щастя, добра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будемо знімати далі ход событий нашої кобили. <clears throat> Ту, що я привіз з Львова. В кого є які думки насчет, як назвати її, я прошу в коментарях, щоб <clears throat> записали <clears throat> щось, може буде цікаве, то так і назвемо. Може, в кого ідеї які є лучше, я щось не можу придумати. Ніяк. <clears throat> І таке добре, всім щастя, здоров'я, будьте крепкі. До побачення.